От нічого, от повернеться Андре з Санта-Крусу, він їм всім покаже, де раки зимують, щоб Лолу ніхто не ображав. І я, до речі, можу вам це сказати, що він повернеться як справжній медіум, майже як дочка норвезького короля Харальда V, 42-річна Марта Луїза. Бо саме вона оголосила, що незабаром планує провести у декількох містах країни низку публічних спіритичних сеансів. Причому вартість квитків на настільки незвичне шоу складатиме близько 250 доларів, тобто чимала сума. Царственній особі буде допомагати відомий британський медіум Ліза Вільямс. І за 1500 норвезьких крон скандинавська принцеса пропонує помилуватися тим, як вона буде спілкуватися з душами померлих. Всупереч очікуванням цієї принцеси Марти Луїзи, новина про те, що вона збирається влаштувати публічні спіритичні сеанси, не викликала шквал якихось позитивних емоцій, а навпаки, просто бурю обурення викликала ця новина. Тому що всі кажуть, що Марта Луїза ніхто інша, як шарлатанка, і насправді в неї немає жодних спіритичних здібностей. Кілька років тому принцеса оголосила, що вміє спілкуватися з янголами, навіть написала про це книгу. На цьому не зупинилася, а відкрила цілу школу, в якій за, знову ж таки, істотну суму обіцяла навчити даній майстерності ну, там, людей, які будуть приходити, усіх бажаючих. В результаті двотижневого навчання ви зможете творити справжні чудеса. Йшлося в рекламному проспекті, і люди, ну, типу ж принцеса обіцяє, да? Ну, нехай 42-річна принцеса, але все ж таки принцеса обіцяє. І люди почали записуватися туди, а виявилося, що вони як за 2 тижні нічого не вміли, так нічого і не вміють. І навіть там були судові позови. І оцей от король, він також був обурений, каже: донечко, ну що ж ти, ну що ти мене, оце от монарха такого позориш на весь світ, ти давай закривай свою школу, бо ти ж нічого не вмієш і повертай людям гроші. А вона каже: як це не вмію? Ну я ж вмію, я вмію, в мене британський медіум Ліза Вільямс вірить, і я тому буду продовжувати. Ну, словом, там цілий родинний шкандаль через це влаштувався. І король, до речі, для того, аби якось це все заспокоїти, пообіцяв, що він буде відлучати від церкви всіх палацових осіб, підданих, які вірять в ангелів та інших окультних осіб. Ну і донька, врешті, злякавшись батька, принцеса останнім часом так от замовчувала своє захоплення, і довго це не тривало. І тим не менше, однією з небагатьох, от, хто вірить, Ліза Вільямс Вона заручилася підтримкою, каже: добре, якщо не можна займатися цим вдома, в палаці, якщо не можна, то я поїду там по містах і весях і буду все ж таки оті спіритичні сеанси проводити. Ось так от, бачиш?
Ну, от до чого призводить наркоманія.
Ні, просто більшість норвежців навіть не усвідомлюють, який мають вони унікальний шанс, який унікальний шанс їм випав завдяки принцесі поспілкуватися з померлими. А я, до речі, у всяких медіумів і спіритичні сеанси дуже вірю, тому що в мене є такі здібності. От знаєш, от я бачу, от що ти бачиш?
Я передбачаю, що далі буде в нас в порталі рубрика. Рубрика про все на світі, про якісь
Ні-ні-ні, ти слабкий медіум, ти слабкий медіум, я сильніший медіум.
одноборства якісь.
Я навіть можу сказати, про що буде та рубрика, вона буде про крав-мага.